Із двох смуг дороги залишилась тільки половина однієї. Рухатися нею незручно і небезпечно, скаржаться жителі вулиці Шевченка, що у приватному секторі Запоріжжя. Реконструкція, яка розпочалась тут понад 2 роки тому, була призупинена через неякісне виконання ремонтних робіт підрядниками, а місцеві залишились без доріг і транспортного забезпечення.
Та вони ж не можуть дістатися, тому транспорт не загружений. Вони тоді банально не доходять. Бабусі не доходять, діти не доходять, доходять тільки ті, кому вкрай необхідно їхати на роботу, розумієте?
Справді, у нас нема заїзду ні швидких, ні навіть таксі до нас не їздять. І ми би просили від імені місцевих мешканців трамвай, звісно, добре залишати, але вирішити найближчим часом саме проблему доїзду по вулиці Шевченка.
Середній ремонт дорожнього полотна по вулиці Солідарності можна розпочати вже зараз, зауважили під час виїзної наради учасники робочої групи, що опікуються реконструкцією двох запорізьких вулиць. А тому зосередили увагу на стані більш проблемної вулиці Шевченка, зокрема на недобудованих дорожньому полотні і трамвайній колії.
А тут засипять тимчасово.
Да, да, тимчасово.
Ну і все. А тут повністю.
Ситуацію з ремонтом вулиці ускладнює стан водогону. Чавунні труби діаметром 16 сантиметрів тут проклали ще в 1956 році, і на них щороку трапляються 2-3 пориви. А відтак необхідна його повна заміна, наголосили представники водоканалу. І тільки після цього можна робити капітальний ремонт дороги.
Спочатку буде середній ремонт вулиці Солідарності, і так вона і буде. Після того, як вони почнуть робити, паралельно будуть йти по вулиці Шевченка. Також будуть робити тимчасову дорогу, тому що основну дорогу робити ми не можемо, тому що зараз тут велика проблема. Тому зробимо тимчасову. Потім вже з нового року, коли вже потепліше, почнемо вже капітальний ремонт однієї полоси. І цей бік після проложення водопроводу теж капітально буде зроблена дорога. Так що до нового року зробимо так, щоб можна було їздити по вулиці Шевченка, а вже після нового року, в наступному році вже будемо робити капітальний ремонт.
На цих двох вулицях проживають близько 3000 людей, і це не враховуючи переселенців. Переважна більшість із них – пенсіонери та заводчани. Для них питання транспортного забезпечення першочергове, повідомляють місцеві. Чи залишати рух трамвая по вулиці Шевченка вирішуватимуть після технічної експертизи стану колій, зауважують в Запоріжелектротрансі.
20 робочих днів їм потрібно на проведення цієї технічної експертизи. Це іменно буде висновок щодо можливості використання трамвайного полотна у подальшому.
Замість трамвая по цих двох вулицях може рухатися тролейбус із автономним електропостачанням. Однак 5 машин, що стоять на балансі електротрансу, значною мірою використали свій технічний ресурс і потребують заміни акумуляторів, повідомляють на підприємстві. Альтернативою тролейбуса може стати автобус. Втім, остаточне рішення щодо руху транспорту по вулиці Солідарності та Шевченка Ухвалюватимуть вже після ремонту доріг, наголосили учасники наради.
Електротранспорт – це транспорт, який не несе викидів, що дуже важливо для нашого міста. Але оскільки обіцяють електробус, це теж було би гарним рішенням. Тут головне припинити зараз порушення благоустрою, припинити аварійну обстановку, посилити безпеку.
Нагадаємо, проєкт реконструкції вулиць Солідарності та Шевченка розроблявся кілька років тому і нині під час воєнного стану потребує коригування, а також з'ясування правочинності дій підрядних організацій під час виконання першого етапу робіт. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.